Громадська хвиля триває на Громадському радіо. При мікрофоні Дмитро Тузов, я Наталя Соколенко, а при третьому мікрофоні нашої студії Анна Паленчук, продюсерка кінострічки «Герой мого часу». Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Це цікава стрічка тим, що це, принаймні, як говорить творчий колектив, і Анна Паленчук також, що це перша українська соціальна комедія. Отже, «Герой мого часу» – перша соціальна українська кінокомедія, і створена вона за підтримки Держкіно. І от в анотації, коли ще от тільки розпочиналися зйомки цієї стрічки, автори писали про те, що вперше одним із героїв фільму стане саме місто Київ, а ще кияни з їхніми проблемами із сусідами, дорогами, ЖЕКами і так далі. І от що ж тут смішного може бути із нашими дорогами київськими, із нашими ЖЕКами київськими і так далі? Чи це якийсь просто глум над хворими?
А давай, поки пані Анна готується відповісти на це питання, оголосимо наш київський номер телефону.
Давай.
Отже, друзі, це безкоштовна лінія, безумовно, і ви можете телефонувати і поспілкуватися із пані кінопродюсеркою в даному разі, тому що зараз з нами в ефірі Анна Паленчук. Отже, 0800 750 490, 0800 750 490.
Отже, що смішного у стосунках киян із ЖЕКами і їхніх поїздках по дорогах нашої дорогої столиці?
Перш за все, хочеться зазначити, що фільм повнометражний «Герой мого часу» це, звичайно, перша соціальна комедія, як ви зазначили. Режисером нашого фільму є Тоня Ноябрьова. А вона дочка славетного, да, Іллі Ноябрьова, ви знаєте, який завжди, в принципі, можна сказати, радував, да, величезну кількість глядачів на телевізійних каналах.
Іллі Ноябрьова, ага.
Знаєте, і Тоня, вона як настоящий такий його спадкоємець, вона теж несе багато всього комедійного. Наприклад, так, весела родина.
Весела родина, одним словом. Гени передаються з покоління в покоління.
Абсолютно точно. І треба зазначити, що до того Тоня зробила дуже успішну короткометражну роботу, таку, вона називалася «День незалежності». І цей короткометражний фільм був презентований і здобув призи на «Молодості», на Одеському кінофестивалі. Дуже багато взагалі таких людей, які близькі до кіноспільноти, вони обговорювали те, що справді в Україні народжується така кінозірка, яка може комедійно розповідати історії. Але я ще раз хочу підкреслити, у нас все ж таки соціальна комедія, тому що,
А що це означає, до речі, соціальна комедія?
ну, я можу вам сказати, що досить таки довго ми говорили про те, що наш фільм є трагікомедічним. Є такий жанр, трагікомедія, і багато режисерів в ньому успішно працюють, але не так багато в ньому працює саме українських режисерів. Адже, знаєте, у нас створюються і соціальні драми, якісь інші, да, фільми інших жанрів. А саме такого трагікомедічного, ну, маловастенько. Тому що, ну, доволі таки важко вловити, знаєте, комедійність у тому, що трагічно відбувається в нашому житті. Ну, насправді, да, всі ми їдемо, всі ми бачимо наші дороги. Знаєте, ну, цього можна, звичайно, жалітися, плакати, а можна і посміхнутися, і подумати, що все ж таки все буде гаразд.
Особливо водії, я думаю, сміються,
<laughs> Дмитро Тузов, він водій, сам кермує.
які приблизно собі так калькулюють, коли треба їхати ремонтувати свій автомобіль і скільки це буде коштувати. Але я думаю, що пасажири справді можуть сміятись, так? <laughs>
Але, знаєте, це до того, що насправді позитивно треба сприймати нашу реальність, якою вона і не була би. І наш герой, взагалі, він такий, знаєте, така маленька людина, яка хоче знайти своє місце у цьому світі. І він його шукає. І так складається, що він шукає його, знаєте, комічно. Наприклад, він потрапляє охоронцем у музей сучасного мистецтва, де всі люди ходять, знаєте, з такими дуже такими поважними обличчями, да, і роблять вид, що вони насправді щось розуміють. Хоча, ну, між нами кажучи, багато людей нічого не розуміють. Да? А він, знаєте, він, оскільки маленька людина, да, яка потрапила у світ мистецтва, він задає питання. І іноді, да, ці питання, звичайно, є комічними. А ось чи наш герой в одній, взагалі наш фільм – це три новели. А в одній з них герой, він хоче добитися справедливості. І, знаєте, йому вже набрид той смітник, який розвели у нього у під'їзді. І він іде у ЖЕК, аби у ЖЕЦі все ж таки навели ладу у нього у під'їзді. А в ЖЕКу що? Величезна черга. І багато всього того, з чим ми з вами у реальному житті зіткаємося, в нашому фільмі це комічно.
А цікаво, якою буде мова фільму? Це буде українська мова, це буде російська, тому що я знаю, що багато продюсерів знімають російською і пояснюють це тим, що ну треба ж продавати цей фільм там на ринок країн СНД, як вони кажуть, і тому тут чиста комерція, нічого такого особистого. Або це буде жахливий суржик, що теж модно там, якщо дивитися, ну, певні проекти, які йдуть, зокрема в телеефірі. Як ви собі це бачите?
Ви знаєте, ми вже побачили, тому що в нас, в принципі, відбувся вже знімальний період. Оскільки фінансування на це кіно в нас ми здобули від Державного агентства України з питань кіно, яке зобов'язує ті компанії, які отримують державне фінансування, звичайно, робити фільми нашою державною українською мовою. І ви знаєте, спочатку ми до цього так поставилися, ну, знаєте, ну, так обачливо. Але потім, коли ми почали працювати дуже глибоко над сценарієм, ми зрозуміли, що насправді зараз ми живемо в ті часи, коли народжується українська сучасна екранна мова, можна сказати.
Вау, як цікаво.
Да.
Заголовок піде на сайт.
Да, тому що, знаєте, так склалося, що дуже ми жили в такому контексті, да, російськомовних і СМІ, да, і телебачення, і кіно, да, і все ж таки те, що відбувся колись закон про те, що мають дублювати фільми українською мовою, хоча всі були спочатку збентежені, але це за кілька років привчило українського глядача, я маю на увазі кінотеатрального, який ходить у кінотеатри, дивитися все ж таки і не дивуватися тим, що там всі ж говорять українською мовою. Да? Але справа в тому, що у кінотеатрах, да, всі голлівудські фільми, які йдуть, вони бездоганною українською мовою. Ну, треба зазначити, що, в принципі, мало хто говорить цією мовою. Ви знаєте, коли виходили такі українські стрічки, в яких лунало це бездоганне, українське, таке, знаєте, словникові вирази і все, це, знаєте, ну, у це глядач насправді не вірив, да? Ну, бо не говорять так.
Угу.
Ну, насправді, да, у нас говорять один російською мовою, інший йому відповідає українською мовою, а третій говорить суржиком.
А чому ж не вірив? А дуже часто люди кажуть, от слухайте, яка красива українська мова. І навпаки, аудиторія підтягується під ці стандарти, а не опускається разом із тим, що їй пропонують говорити там якимось суржиком, наприклад.
Саме тому я й кажу, що зараз народжується ця українська екранна мова. І ми, як кінематографісти українські, ну, докладаємо усіх зусиль для цього, аби дійсно таки, насправді, через 5 чи через 10 років та еталонна українська мова, яка є, да, наприклад, на телебаченні, да, якою говорять диктори, чи на радіо, да, вона все ж таки перейшла повністю в українське кіно.
Я думаю, що не лише диктори на радіо говорять українською мовою.
Ні, йдеться про вишуканість, правильність.
Ну, вишуканість, абсолютно нормальна, правильна українська мова звучить на вулицях, я сам це чую. Багато людей, молоді, студенти, та послухайте, вони говорять абсолютно якісною українською мовою. Давайте не будемо себе примітивізувати.
Ну, мова, мені здається, не про примітивізм, а про, ну, так, скажімо,
Універсалізацію, тому що насправді,
чи
Ну, а з іншого боку, друзі,
знаєте,
жвавість мові, та реальність є.
якщо це буде така галахвастовщина, то навряд чи це сприятиме розвитку української екранної мови.
Там, ну, мова народжується, ми будемо ходити в кіно і відстежувати, як вона змінюється. А з нами в студії продюсерка, кінопродюсерка, зокрема продюсерка кінострічки «Герой мого часу» Анна Паленчук. Анна, ми от хотіли фрагмент цієї кінокомедії поставити в ефір наш, ну, щоб люди, які слухають громадське радіо, відчули, почули ці голоси.
О, от зараз і послухаємо.
Ні, не послухаємо, тому що до Одеського кінофестивалю, де, я так розумію, відбудеться прем'єра цієї стрічки, не можна, на жаль, цього робити.
Не послухаємо.
Розкажіть про цю прем'єру, на коли вона запланована, якісь, можливо, спеціальні події, але все ж таки це перша українська соціальна кінокомедія «Герой мого часу» планується там.
я вам можу сказати по секрету, що насправді у нас не є така прем'єра на Одеському кінофестивалі. На Одеському кінофестивалі рік у рік відбувається таке дуже поважна подія, яка називається індустріальна секція на Одеському кінофестивалі, яка збирає усіх кінопрофесіоналів, і не тільки з України, а й зі всієї Європи. Там є така секція Work in Progress, де показують фільми, які, знаєте, нещодавно були відзняті, які на стадії постпродакшену знаходяться, тобто на стадії монтажу. І наша стрічка туди потрапила. І ми там будемо показувати деякі малесенькі шматочки нашого фільму і готуємо зараз такий трейлер. Так. І до цього ми не можемо нічого показувати, адже хочемо це приберегти для тих людей, які будуть на Одеському кінофестивалі рівно через місяць.
А коли буде, <laughs> вибач, Дмитре, коли буде змонтовано фільм, до речі, коли, то як багато українців зможуть побачити це кіно, оскільки у нас час від часу бувають кінематографісти, автори документальних фільмів, художніх фільмів, і часом вони дуже радіють, що от прорив, наш фільм показують аж у 6 кінотеатрах там Києва чи там 6 кінотеатрах всієї України.
А, так.
То ця кінокомедія «Герой мого часу», вона у вас з яким
Трагікомедія, одну секундочку.
Ні, ну, у мене написана перша соціальна.
А у тебе написано, а я від продюсерки почув, що це трагікомедія.
<laughs> Добре, соціальна трагікомедія.
Соціальна комедія, ми так цей жанр називаємо.
Да. Гаразд, то з яким прицілом ви збираєтеся охопити як багато кінотеатрів, як багато міст, можливо, сіл України?
Знаєте, дуже гарне питання, але це не дуже часто залежить від тих людей, які працюють над фільмом. Адже, знаєте, українське кіно, воно, так можна сказати, зараз відстає від тренду на все українське. Да? Якщо дизайнери, вони ввійшли масово в такий вже побут українців, да? Якщо українська музика, вона лунає, да, і не тільки на радіо, і на фестивалях, і всюди.
До речі,
Да?
На дискотек,
якісною
Да,
на весіллях
українською мовою.
якісно, звичайно, да.
по ресторанах <laughs> звучить українська музика.
Але ще тренду на українське кіно, ну, ще його немає, да? І ми зараз його маємо ще створити. І у цьому тренді українського кіно мало випускати, знаєте, якісне кіно. І мало його називати навіть перша соціальна комедія чи щось таке робити. Да? Головне, щоб був попит у населення. І головне, щоб була підтримка, да, з боку населення і з боку телевізійних каналів.
Тобто голосуйте гаманцем за українські кінострічки. От я намагаюся на кожну українську стрічку сходити.
О, голосуєш, чудово. А я ще хочу запитати, от те, що ви взялися за комедію, за жанр комедії, трагікомедія чи соціальна комедія, я все-таки сподіваюся, що комедії там буде більше, ніж трагедії, це намагання боротися з різними формами депресії?
Це намагання, ви знаєте, робити те, що є, ну, за покликання, можна так сказати. Тому що декілька років поспіль я працювала над документальними фільмами. І це був фільм «Маріуполіс» Мантаса Квідаравічуса, який був минулого року на Берлінському кінофестивалі. І фільм «Рідні» Віталія Манського, який теж нещодавно був у дистриб'юції. Я сподіваюся, що його люди бачили і знають про нього. Ви знаєте, після того, як ось ми створили такі потужні документальні стрічки, які дуже активно презентували Україну на світових кінофестивалях, да, і було таке обговорення дуже багатьох таких, ну, громадських активах чи інших у світі, да, про те, що у нас є. Захотілося, ви знаєте, щоб люди у кінотеатрі, вони вже не плакали чи не задумувалися над чимось таким. Знаєте, захотілося, щоб вони сміялися насправді.
Нагадує, як Велика депресія була у США, яким величезним попитом користувалися комедії, і як Голлівуд задовільняв отакий попит.
Чарлі Чаплін, зокрема, так?
Да, дякуємо вам, Анна Паленчук, продюсерка кінострічки соціальної комедії «Герой мого часу». Чекайте, я так думаю, восени десь, так, в кінотеатрах?
Наступного року, у 2018 році.
Наступного 18-му році. Ну, ми чекаємо і бажаємо вам успіху.
Дякую.
А ми з Дмитром Тузовим бажаємо вам гарного вечора або ж добраніч, у кого які плани.
І дякуємо за вашу увагу. Я ще скажу, що Наталка Соколенко була в студії, Дмитро Сміян за звукорежисерським пультом. До зустрічі.